На годиннику майже 9 година ранку, і ми їдемо з подаруночками до пораненого військового, якого звати Денис. З подаруночків купили квіти для мами Дениса, солоденькі, різні продукти та окремо для Дениса засоби гігієни, спеціальні медичні пристрої, що допомагають при обмеженій рухливості.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня, мене звати Міша.
Денис.
Я Оля.
Пошліть, я вам покажу, де будемо робити фотоотчет. Я думаю, у мене дві кімнати, в одній я живу з мамою, а в другій я реабілітуюсь там.
Угу.
Я живу в цій кімнаті, в другій, а там що далі по коридору у мене реабілітаційна. Мої апарати я тут розробляюсь. Ну, тут в цьому корпусі переселенці живуть. Присаджуйтесь, вбирайте там, кидаю переноску. Проектор, я тут іноді спортивні події дивлюсь на стіні.
І наскільки їх вистачає?
Якщо по технологіям, одна на місяць, але я більше там на півтора, на 2 місяці. Це моя мама з
Добрий день.
День.
Мене звати Міша, це Оля.
Дуже приємно з цукром, без цукру.
Дякую. Це вам.
Красота, дякую велике. Дякую.
5 ранку підняли, я командир зенітно-ракетної батареї був. І перший бій ми прийняли 25-го зранку, а потім вже був Миколаївський напрямок, Харківський напрямок. Я на Харківському напрямку якраз отримав поранення.
Що я хотів одразу сказати, це виразити вам велику повагу і вдячність.
Це була моя робота, так що я сам з 2016-го добровольцем в АТО був. Зробили все, що могли.
Ми самі з Запорізької області.
Це якраз біля Енергодару.
Трансляції дивитесь на чому? На телефоні? Чи є ноутбук?
Да, телефон, бо ноутбук леганувся в мене, поламався, то зараз, думаю, у мене день народження в жовтні, там трошки підзбираю коштів, то може візьму собі новий ноутбук.
А коли?
27 жовтня.
Буде мать на увазі.
Якщо вже ми з вами так прийшли в добру взаємодію, то я вас запрошую на моє день народження.
Дуже дякую, да, обов'язково будемо. Що, будемо їхати тоді.
Щасливої дороги вам.
Все.
Щасливої дороги.
Приїжджайте.
Дякую. Гарного дня, бережіть себе.